Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті пропоную пригадати геометричні фігури. Пам'ятаєте? Трикутник, квадрат, овал, круг і прямокутник. Молодці, звісно, а зараз переходимо до завдання. То що ж, розпочинаємо. Пропоную вам розглянути крону дерев і визначити, яка відповідає саме крона дерева квадрату. Так, правильно, квадрат під циферкою 2. А крона відповідає фігурі прямокутник, це у нас четвертий. Правильно. А трикутник під якою цифрою? Цифра 1. Молодці. Круг. Під якою? Так, правильно, цифра 3. Ну і залишився у нас овал. І, звісно, овал у нас стоїть за рахунком який? Яка крона? Відповідає 5. Молодці, справились всі з завданням. А зараз пропоную розглянути листя. Так, і на яку фігуру схоже кожен листочок. Здогадалися? Правильно, розумнички, звісно, заховалися наші геометричні фігури. Пропоную пограти далі, на що схожі предмети, вказані на картинці. Так, правильно, на овал. Наступне. А ці предмети? Ну, здогадались? Правильно, це у нас квадрат. Молодці. Наступну картинку. Так, будьте уважні. Яка фігура? Прямокутник. Супер. Так, будьте уважні. І тут фігура яка? Трикутник. Молодці. А на цій картинці яка фігура? Круг. Молодці. Справились із завданням. Наступна гра «Знайди зайву фігуру». Зверніть увагу, два рядочки фігур. Яка зайва в верхньому? Здогадались? Правильно, квадрат. А в нижньому рядочку? Так, думаємо, уважненько розглядаємо. Так, яка фігура не має кутів? Звісно, це овал. Молодці, малята. Граємо далі. Малята, наступна для вас гра «Заповніть пусті клітинки». Саме якої фігури не вистачає? Думайте. Так, правильно, трикутника. Наступний. Так, думаємо. Яка ж тут фігура? Звісно, правильно, круг. Молодці. Справились із цим завданням.
Пропоную вам розглянути картинку і визначити, скільки ж геометричних фігур використали в ній, скільки квадратів, скільки кружків. І таку створити картину ви можете самостійно вдома. Дякую велике за увагу. Бувайте здорові, до побачення!